одинадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Гучно та йде дощ. Саме тому, можливо, я і можу стояти тут посеред вулиці в Покровську, який повністю контролюється еф пі ві-дронами. Как живется в Покровске сейчас?
Ха, молча. Как глухонемой. Кругом никого, и скоро будет ничего. Вот так вот.
Чем занимаетесь, куда идете, откуда?
Вон иду в магазин, надо, надо завтра и он закроет. Сейчас аптеку хотел взять, кое-какие лекарства. Уже нема. Надо где-то в центральную идти или что. Да?
А аптека работала еще, да?
Ну, вчера работала. А сейчас даже бумажки нет. Хотя написали, что закрыто. Ну, страшно, стреляют, наверное, не знаю. Мне до лампочки. Я, я ракет не боюсь, я боюсь пули. Потому что пуля дура. Она не знает, куда летит. А ракета летит целенаправленно. Ну, так, по воробьям ракет не стреляют. Хорошо.
На жаль, кожного дня продовжуються обстріли нашого міста. Ви це бачите, ви це чуєте. Ми маємо багато руйнувань. В зв'язку з незадовільною безпековою складовою скорочуємо надання послуг. Це зрозуміло, тому що небезпечно. Ми маємо велике пошкодження електричних мереж, декілька мікрорайонів без світла. Маємо пошкоджені дільниці газопостачання. Ремонтні бригади не можуть виїхати на ліквідацію наслідків обстрілів і на газопровод, і на електри-, електричні мережі. Тому вкотре закликаємо населення громади, евакуюйтесь. Це ваша безпека, це безпека ваших рідних. Не зволікайте, і ваше життя у ваших руках. В Покровську зараз залишається біля одинадцяти тисяч людей, і ведемо наполегливу працю з людьми по виїзду. Кожного дня ми бачимо, що скорочується число громадян, і це правильно.
Які послуги ще ви надаєте?
Обмежені послуги з вивозу сміття, там, де дозволяє безпека складова, це місто Родинське і декілька сіл Гришина, декілька сіл. Також виконуємо роботу нашим комунальним підприємством «Господар». Роздаємо питну воду з наших свердловин. Там, де дозволяє безпекова складова, розвозимо питну воду, технічну воду. Але це ненадовго, тому що, повторюсь, безпекова складова незадовільна.
Расскажите, вот машину ремонтируете, запчасти где берете?
Не ремонтирую, пытаюсь завести. Какие запчасти? Сейчас запчастей <laughs> нету.
Вот и все проблемы. По водичку надо съездить.
Как живется?
Хреново, спасибо. <laughs> Вы, наверное, знаете. Ну, видите, через нас летают.
И что дальше? Что думаете?
Не знаю. У меня матери девяносто пять. Если ее везти, значит, сразу надо в гроб положить. А так еще не знаю, что делать. Я вот это возле нее. Вот и все.
Отопления нет, да?
Ну, автономка, но завтра же, говорят, отключают. Не знаю, что. Буржуйка-то у меня есть, а куда трубу выводить? А чем занимаюсь? Пенсионер. То одно, то другое. То окна латаем, то штукатурку подлаживаем, то пообрывало все, поотлетало. У нас здесь весело.
Сам вообще Покровский? Как живется в Покровске?
Да, местный. Да как? Война идет, как можно жить? Держимся, верим. Вот так.
Так, со светом что?
Свет есть.
Газ завтрашнего дня.
Газа уже нет, уже сейчас нету газа. Отопления тоже нет. А так,
Сколько еще можно выдержать?
не знаю, ну неделю еще можно, наверное.
Что коммунальщики делают в городе?
Работаем, <laughs> что делать?
Что, вот что делаете вы?
Мусор убираем. Приезжаем на прилет, вот такое все. Ну, а в основном сейчас вся сила его, чтобы технику сохранить. Техника новая, хорошая.
Рас-, расскажите вот вообще про свое отношение к Покровску, к тому, что сейчас происходит.
Жалко. Да что какое? У меня сердце кровью обливается. Плакать хочется.
Сколько лет здесь?
Всю жизнь.
Наше місто усе е, знаходиться під обстрілами. Немає таке небезпечно, безпечно. Все місто під обстрілами. Е, Я так скажу, що майже вся громада вже під обстрілами. І в зоні досяжності тих чи інших засобів ураження. Еф пі ві-дрони по Покровську, ви бачите їх всюди. Е, Артилерія всюди, ракети всюди, каби всюди. Тому немає безпечних міст. Ті евакуаційні маршрути, які працювали, працюють. Тому, кому потрібно, звертайтесь на гарячу лінію, записуйтесь, евакуюйтесь.
Какой Покровск был, тем, кто не знает?
Ой, ты хороший город. Компактный, чистый, веселый, дружелюбный. Ну, короче, все только хорошие качества, только такие.
Как?